З точки зору інформаційних операцій вона достатньо потужно продовжує працювати. І плюс, на превеликий жаль, сама інформаційна робота України, вона створила передумови для того, щоб Україна була вразливою перед російськими інформаційними атаками. Давайте просто подивимось, який вигляд мала інформаційна робота України з 22-го року. Ключові меседжі, які були на початку, коли почалось вторгнення, це було виправдано, що мінімум інформації в публічному просторі, щоб не давати росіянам якихось додаткової інформації, додаткових даних. Далі почались успішні дії України в Харківській області і на Херсонщині, так? Перепрошую. А по позиції на фронті у нас була якась інформація? У нас була пані Маляр, яка говорила, що це справа Сил оборони, ми жодної інформації не даємо ворогу, так? А людям потрібна інформація. Де вони її шукали? І ті ж самі, скажімо так, навіть ракетні атаки. У нас перша заява, що було збито стільки-то ракет, але немає заяви, боїмось сказати негатив, немає заяви, скільки було запущено, вона з'являється лише згодом. Далі перша заява, що у людини створюється враження, що нічого не було вражено, і через декілька годин починається, що от почалося, було вражено там чи електростанцію, що ще. І на російських ТГ-каналах це з'являється. А якщо протягом декількох місяців такий дисбаланс в інформуванні, кому пересічний українець буде вірити? І чи буде він довіряти офіційній інформації? Перепрошую, ми самі підсадили власне населення на російські телеграм-канали. Тому що з нашої сторони ноль, з їх сторони є. Ну, давайте так, ситуація на фронті. Якщо, ну от ще раз, ми почали виправляти політику, принаймні на одній ділянці фронту. Це означає підкреслення поразки ЗСУ, тобто ж навіть тактичний відхід буде демонструватися як поразка. Питання нових полонених, а вони будуть і є частково, і питання обміну. Це реально те, що є певною проблемою з точки зору сприйняття в Україні. І така інформація, вона для росіян дуже важлива на тлі початку мобілізаційних заходів в Україні. Ну, за новим законом. Раз. А друга частина, це начебто неспроможність військового керівництва, керівництва держави дати раду з наступу росіян. Це, а де там оборонні споруди, ну, умовно говорячи, Така тема. Третє. Питання політичних та економічних свобод. Тому що, ну так, на жаль, з цим насправді є проблема. Частина це обґрунтована, частина, ну, є питання. Третя частина. Четверта – це питання легітимності політичної влади. Ну, тут розкачати буде дуже важко, але як би там не було. П'яте – це віялове відключення, особливо, якщо воно підуть нерівномірно за регіонами. А вони можуть піти нерівномірно, тому що у нас є пошкоджена не лише енергосистема, але й система передачі. І в такому разі, умовно говорячи, чому місто А сидить без світла, а місто Б, ну, не знаю, запалює вуличну ілюмінацію. Це вже точки конфлікту між самими українцями. Ось вам, будь ласка, декілька тем. Ну, в принципі, це ті ж самі прийоми, які використовуються аналітики. Ти побачив гучний заголовок, да? Перше, що ти маєш зробити, це, скажімо так, навіть заголовок погуглі, чи є він десь ще. Схожа теза. Якщо ти не хочеш читати сам матеріал, ну, бажано матеріал почитати. Далі, якась інформація, яка, ну, скажімо так, вважається резонансною. Сядь, попій чайку або кави. Півгодини. Тому що якщо інформація насправді резонансна, за півгодини вона буде розігнана десятком медіа додатково. Не в Фейсбуці, не в Телеграмі, а саме звичайними поважними медіа. Якщо цього немає, вирогідно, це вкид. Якщо йдеться про якийсь факт, прізвище, що ще, ну це ж дуже легко саме по назві просто погуглити, одразу просто пошук, права клавіша і інформацію за останні 24 години. Якщо підтвердження немає, ну в такому разі це швидше за все фейк. Або це спроба розхитати емоційно споживача інформації. І зрештою, якщо ти бачиш якесь фото, те ж саме права клавіша, пошук в Гуглі. І плюс ще дуже важлива річ, відмінність пропаганди від інформації. Це дуже важливо. Те, що апелює до емоцій, а не до логіки, то з вірогідністю 90% це або погана журналістика, або пропаганда, або інформаційна операція, що є також, ну, скажімо так, підвидом пропаганди.
Відповідно, як тільки то ти бачиш емоційні складники, які переважають, тому що без емоцій в часі війни важко, але якщо ти бачиш, що саме емоційні характеристики, вони переважають, і от такі епітети, вони, це більш за 50% від фактажу, все, тікай від цього джерела, тікай від цієї інформації. Бо це означає, що тебе спробують навішати лапшу на вуха.